Вітаю вас, шановні телеглядачі! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. двадцять четвертого березня вночі трапилося дві дорожньо-транспортні пригоди. Близько дванадцятої години ночі до одного із мобільних додатків ми отримали повідомлення про Д Т П, яка трапилася навпроти будинку двадцять дев'ять по вулиці Чорновола. За даними патрульної поліції, водій автомобіля «Мерседес» не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної швидкості руху, внаслідок чого здійснив зіткнення із тролейбусом, наїзд на декоративне дерево та зупинився на пішохідному тротуарі біля газетного кіоску. На щастя, ніхто не постраждав. Іншу автопригоду було зафіксовано камерами відеонагляду близько четвертої години навпроти будинку п'ять по вулиці Чорновола. Водій автомобіля «Ауді» не впорався із керуванням та зіштовхнувся із електроопорою зовнішнього освітлення. На місце події було викликано екіпаж патрульної поліції. У результаті на обох водіїв-правопорушників інспектори склали протоколи за вчинення Д Т П та керування транспортними засобами на підпитку. Днями працівники муніципальної поліції організували щорічне прибирання території міста Вінниці, а також знову розпочали акцію «Студентська молодь за чисте довкілля». Вже за декілька днів у місті було проведено декілька прибирань територій загального користування, до прикладу, по вулиці Юрія Клена, Мечникова, Айвазовського та безліч місць, де найбільше люблять відпочивати та прогулюватися містяни. Наразі, підбиваючи підсумки останніх днів, у прибиранні території нашого міста взяло участь близько двісті п'ятдесят чоловік та зібрано понад вісімсот мішків із сміттям різного виду. Хочемо подякувати Вінницькому транспортному і технічному коледжам, Вінницькому кооперативному інституту та представникам Української церкви християнської віри Євангельської, яким не байдужа охайність та чистота нашого міста. Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на Viber, WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. І наостанок переходимо до інформації про ранкові затори на головних дорогах міста.
На Київському мосту мінімальне уповільнення руху буде спостерігатися з восьмої тридцять до дев'ятої десять. На центральному мосту кількість автомобілів значно зросте у період часу з восьмої двадцять п'ять до дев'ятої двадцять. Перехрестя вулиці Брацлавська та вулиці Привокзальна. Затор переважно у напрямку до центру міста буде тягнутися з восьмої сорок п'ять до десятої нуль нуль. І Староміський міст, а також перехрестя вулиці Князів Коріатовичів та вулиці Оводова. Перенавантаження варто очікувати з восьмої тридцять до десятої тридцять п'ять. Усім вдалого понеділку, до зустрічі!